Шановні учні, добрий день! Сьогодні ми зібралися в річницю повномасштабного вторгнення, щоб вшанувати пам'ять загиблих та поговорити про теперішнє, про війну. Темою сьогоднішнього онлайн-мітингу є причини та наслідки війни з Росією. Перш за все, ми просимо вас перейти за посиланням на екрані або тим, що в чаті, і написати три слова, які вам спадають на думку про нашу велику війну. Зараз, коли ми входимо у рік Великої війни, очевидним для багатьох стає факт, про який ще кілька місяців тому говорило обмежене коло людей. Ця війна надовго. Відповідно, все частіше звучать запитання від широкого загалу. Що це за війна? Як довго вона триватиме? Та які ризики та перспективи є за таких умов для України та цілого світу? Почнімо з України. Отже, де ми знаходимось, що це за війна для нас і які основні ризики та можливості несе сьогоднішня ситуація для української нації та держави. Також просимо ще раз в чаті або за посиланням на екрані написати три слова, які вам спадають на думку про нашу велику війну. І ми бачимо такі слова, як незламність, біль, героїзм, геноцид, втрата, перемога, сила, можливості. Перемога буде за нами, окупація, віра. Що ж, всім дякую за те, що написали свої слова. Йдемо далі. Ця війна перша в історії людства, яка відбувається за часів існування соціальних мереж, мобільних телефонів, з яких можна керувати супутниками, самих супутників, з яких видно все на землі, атомних електростанцій, бойових дронів та інших технологічних складових сучасної цивілізації. Це зовсім інша війна, ніж були будь-коли. І вже перші 10 днів агресії дуже промовисто говорять про те, що чекатимуть цих та майбутніх агресорів, якщо вони все ж таки з'являться після неминучої поразки Росії. Важливо розуміти, що під час цієї війни порушується одне з основних прав людини – право на життя. Більшість дітей втрачають своє дитинство, а підлітки – свою юність. Але найдорожче, що може втратити людина – це її життя. В сучасних реаліях це може статися будь-де – на вулиці, в театрі, в торговому центрі або навіть в тебе вдома. Тож я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих від російської агресії.
Прошу сісти. Можна називати багато політичних, психологічних і технічних причин цієї війни. Але здається, що в самій їх суть лежить те, що 22 роки назад Росія намертво застрягла в минулому. У той час, як світ пішов уперед, навіть незважаючи на криваві теракти і локальні конфлікти на основі релігійної чи етнічної ненависті, Росія пішла назад. Чеченські війни мали б стати для світу першим дзвіночком стосовно того, як вирішуються політичні питання Україні, де при владі маньяк від КДБ. У Європі й досі існує чимало сепаратистських рухів, але ще нікому не приходило в голову вирішувати подібні питання килимовими бомбардуваннями, як у Грозному. Світ вже тобі б мав зробити висновки, але не зробив. Більше того, рік за роком розрив між ментальністю створення світу майбутнього і нескінченними безсмертними полками минулого ставали все очевиднішими. Історію треба пам'ятати, але не переписувати. Статті істориків із Луб'янки здавалися дивними, аж поки не з'ясувалося, що так будувалися ідеологічні підвалини війни 2014 року і її нинішньої фази загострення, яка стала одним гігантським злочином проти людства. Не випадково Путін, пояснюючи агресію, використав наратив про начебто створення України Леніним. Неспроможний бачити і наближувати майбутнє, він вирішив не дати зробити цього й іншим. Але саме ця неспроможність і призвела до прямо протилежного результату. Буквально на очах і протягом декількох днів Росія не тільки понесла небачені втрати у людській силі і техніці, але й позбавилась і сотень мільярдів, якщо не трильйонів доларів інвестицій, щонайменших можливостей для технологічного розвитку, стала політичним і економічним ізгоєм, стрімко перетворюючись на гігантську Північну Корею.
Росія стала ізгоєм і кожен день поглиблює прірву, яку силовики викопали для своєї країни. Декілька років тому назад один із російських ідеологів сформулював тезу, розвиток якої ми спостерігаємо сьогодні під Бучею та Ірпінем. Світ, який не визнає величі Росії та не має існувати. Нині світ нівелював це велич до рівня кредитних рейтингів, які професійною мовою називаються CCCP, тільки з англійськими C і R. Кращого співпадіння неможливо уявити, саме так back to UCCR. Україна обов'язково переможе. Будуть створені міжнародні фонди по реконструкції зруйнованих інфраструктур, відбудеться тектонічний зсув у сприйнятті нашої країни в світі. Ми вже відчуваємо неймовірну підтримку, здобуту нашою армією і нескореним народом. Якщо і після війни збережемо той самий дух і єдність, Україна стане іншою. У контексті здійснення політичних і економічних реформ багато говорилося про те, що ми маємо чи не останній шанс зробити стрибок у новий технологічний устрій. Але ж ніхто не уявляв, що цей шанс прийде у вигляді війни. Після бомбардувань Харкова і героїчної оборони Маріуполя неможливо уявити повернення до дискусій навколо корупційної судової системи, олігархічної моделі політичного життя, податкової системи, що душить малий бізнес, але надає пролобійовані через валізи з грошима переваги окремим особам чи компаніям. Неминуче повне і радикальне перевантаження, нова конституція, нові закони про уряд, політичні партії, справедливий податковий кодекс, максимальна свобода підприємництва і повернута до людей соціальна система. Все це можна зробити протягом місяців. А от Росії прийдеться за все заплатити. І політичним покаянням, і виплатою репарацій. Скоріше за все, вона перестане існувати у нинішніх кордонах. Як ця війна вплине на світ? Що стосується глобального світу, то і він стане іншим і на Заході, і на Сході. Унеможливити майбутні війни може лише зміна парадигми капіталізму, коли нечистий прибуток є головною ціллю, а збалансований розвиток, що ґрунтується на справедливому розподілі суспільних благ, обмеженому споживанні ресурсів, повазі до оточуючих середовища і охороні довкілля. Все це буде можливим лише коли світ переможе. Світ зуміє нівелювати агресора із ядерною зброєю, який прямо оголошує свої наміри повернути світу реалії щонайменше 1997 року. І Україна у важкій кривавій війні стане ключовим фактором створення світлого майбутнього людства, майбутнього без воєн. Україні важливо з честю довести почату справу до кінця.
І знову слова: перемога, біль та незламність. Всім дякуємо за увагу. Хорошого, гарного, мирного вам дня.